Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Придбання нового рухомого складу для залізниці – це доволі дороге задоволення, тому в багатьох країнах існує практика модернізації старих електропоїздів, що працюють на приміських маршрутах. В Україні останніми роками також активно ведеться модернізація приміських потягів, це так звані інклюзивні електрички, про які багато хто з вас чув і, мабуть, бачив. Тож, гадаю, вам також буде цікаво дізнатися, на якому рівні здійснюється модернізація аналогічних потягів в інших країнах. Наприклад, є цікавий досвід оновлення старих поїздів у Польщі. Тож, у цьому огляді пропоную розглянути варіанти капітального ремонту рухомого складу Укрзалізниці та польських залізниць. Приміські перевезення в агломераціях великих міст – це важливий сегмент логістики. Тисячі пасажирів щодня користуються електричками через їх широку доступність. Проте задоволення великого попиту на пасажирські перевезення вимагає від залізниці певних інвестицій у рухомий склад. Це може бути як придбання нових поїздів, так і модернізація існуючого парку. Таким чином, перевізник матиме стабільну кількість машин у робочому стані. Заміна застарілого обладнання в існуючих поїздах дозволяє зменшити ресурсні витрати на організацію перевезень. Під час капітального ремонту електропоїзд можна розібрати до гвинтика і залишити тільки один кузов, потім на його основі створити нову машину відповідно до технічних запитів. Який рівень капітального ремонту електропоїздів виконується Укрзалізницею? Зараз компанія забезпечує оновлення здебільшого пасажирського салону електричок. У прес-релізах підприємства часто говориться про створення інклюзивного середовища у вагонах. Це відкидні пандуси, майданчики у салоні для пасажирів на візках, туалети з великим простором та відповідним обладнанням. Додаються місця для розміщення велосипедів та бокові відкидні сидіння поруч із тамбуром. У пасажирському салоні замінюються старі сидіння на нові з високими спинками. У якості додаткового засобу для спостереження за безпекою руху додаються камери відеонагляду, в кабіні машиніста встановлюються кондиціонери. Решта обладнання поїздів, що забезпечує рух та інший функціонал, оновлюється лише умовно. Це означає, що так зване начиння поїзда залишається технологічно застарілим. Це саме стосується кабіни управління рухом, де пост керування після ремонту такий самий, як і був сорок-п'ятдесят років назад. По суті, поїздам виконують капітальний ремонт у межах звичайних стандартів, а за якістю оснащення машини фактично не зазнають змін. Це можна пояснити кількома факторами. Поглиблена модернізація поїздів потребуватиме більшого фінансування і відповідного сервісного обслуговування. Проте Укрзалізниці таки варто планувати і проводити модернізацію всього начиння поїздів, аби вони стали більш ергономічними та споживали менше ресурсів.
Тепер поглянемо, що відбувається на польській залізниці із модернізацією приміських електропоїздів. В якості прикладу візьмемо регіональну залізничну компанію Мазовецького воєводства. Це Варшавська агломерація. Перевізник має у своєму парку електропоїзди з серії І Н п'ятдесят сім. Вони вироблялися з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по дев'яносто третій роки на заводі Пафавах. Залізничний оператор Колій Мазовецький розпочав модернізацію таких поїздів на рівні, що передбачає не лише переоснащення пасажирського салону, але й технічного обладнання. У загальному обсяг ремонту передбачав модернізацію візків, опалення салону, встановлення нових туалетів, індивідуальної системи відчинення дверей, інформаційні табло, засоби моніторингу, було замінено статичний перетворювач та гвинтовий компресор. Варто сказати, що модернізація старих польських електричок здійснювалася поступово. У різні роки оновлювали окремі модулі. З часом у поїздах було встановлено нові комплектуючі – асинхронні двигуни, інвертори, дроселі, швидкодіючі перемикачі. Модернізували передню частину машини та встановили кондиціонер у кабіні, з'явився новий ергономічний пульт машиніста та спеціальний відсік для начальника поїзда. У пасажирському салоні з'явилися вакуумні туалети, а салон адаптували до потреб людей з обмеженими можливостями. Якщо порівняти первісний вигляд електропоїздів серії І Н п'ятдесят сім і після модернізації, то ми побачимо суттєву різницю. Це стосується не лише комфорту пасажирів, але й рівня технічного оснащення. Варто зауважити, що така модернізація рухомого складу передбачає застосування сучасних технологій та обладнання. Це, в свою чергу, вимагатиме від залізничної компанії відповідного рівня технічного обслуговування, адже старі аналогові системи, які можна ремонтувати, образно кажучи, гайковим ключем, замінюються на електроніку та сучасні вузли. Тому без належної сервісної бази навіть модернізовані поїзди можуть стати на запасну колію у депо. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях, і також хочу нагадати всім глядачам, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку, зробити репост одного з сюжетів у соцмережах, підписатися на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування, і підтримати канал донатами ви можете через реквізити, які є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!